Якщо у вас є сливи, обчищаємо від кісточки. 4 сирих курячих яйця розбиваємо ось так у миску. І ось, як бачите, в мене вийшла така ось історія. У мене було 4, як бачите, яйця, а буде 8 жовточків, тому що в кожному яйці по 2 жовточки. Ось такі я купила сьогодні яйця. Йогурт або кефір, цукор, сода, ваніль, сіль, борошно, олія і оцет. Готуємо сливову шарлотку. У чашу міксера виливаємо яйця. Якщо ж у вас немає міксера, ви це все робите вручну самим звичайним вінчиком або ручним блендером. Додаємо пів чайної ложечки соли і ставимо збиватись на маленьких обертах, десь може одну хвилинку. Додаю більшу швидкість. Тепер додаю ще більшу швидкість. І ось так збиваємо, продовжуємо збивати до такої ось білої піни. І тепер маленькими порціями додаємо цукор. І теж ось так збиваємо хвилиночок дві, нам потрібно, щоб цукор розчинився. Додаю 5 капельок ванілі. Якщо сухий ванільний цукор 5 грам. І продовжуємо збивати. Роблю меншу швидкість і додаю, в моєму випадку, це йогурт. Можна додавати кефір 400 мг. І продовжуємо збивати десь хвилинку, щоб інгредієнти між собою подружилися. Тепер беремо 1 столову ложку соди, додаємо 1 столову ложку оцту 9%. Ось як бачите, яка там проходить реакція. І нам потрібно погасити соду. Ось так, дивіться це. Ось проходить. І тепер додаємо чашу міксера.
І десь теж хвилинку ось так збиваємо, щоб у нас там вони між собою подружилися. Тепер у міксері міняю насадку. Роблю невеличку швидкість і додаю просіяне борошно. Борошно просію обов'язково. І ще ось так збиваю, коли вже додала все борошно, хвилинок 4. Нам потрібно, щоб добре замісилося тісто. Тепер додаю 3 столові ложки олії. Поки збивається наше тісто, ми з вами підготуємо деко. Ось застеляю пергаментною бумагою, поливаю трішки олією, на всякий випадок, щоб не пригоріло. Змазую ось так пергамент. І тим часом включаю на розігрів духовку. Ось до такої, дивіться, консистенції збилось у мене тісто. Тепер беру деко і наливаю на дно дека ось таку кількість, дивіться, тіста. Рівномірно розподіляю по деку. І тепер рівномірно закриваю тісто сливами. Ось так розложую половинку по тісту. Ось так це у мене вийшло. І тепер у тісто додаю сливи, які у нас залишилися. Слив у мене було 700 грам. І тепер ось так гарненько перемішую. Ось така вийшла красота. І тепер додаю до дека. Накриваємо наші сливки тістом із сливами. Ось так рівномірно розподіляю.
По всій поверхні. Ось так гарненько. Ось така красота у мене вийшла. І тепер ставимо у духовку розігріту на 180 градусів, хвилиночок на 40-45. Все залежить від того, в кого яка духовка. І печемо. Дивіться, яка виходить краса. Пройшло у мене 40 хвилин, і я хочу провірити, чи спеклась наша шарлотка. Беру ось шпажку і ось так, дивіться, провіряю, і шпажка у нас вже суха. Дістала я вже з духовки, і ви тільки подивіться, яка це краса. Тепер, коли вона охолоне, посипаєте цукровою пудрою і споживаєте. Я зроблю трішки по-іншому. Нас люблять із корицею. Тому беру кусочок масла і поки гаряча наша шарлотка, намазую ось так маслом. Ось такий це має вигляд. Ви тільки подивіться, яка смакота. Тепер посипаю цукром. Так небагато, ось так, бачите, по поверхні. Це теж хто як любить. І посипаю меленою корицею. 1 столова ложка. Аромат на кухні я вам не можу передати, як смачно пахне. Ось так рівномірно по всій поверхні, ось так посипаємо корицею. Цукру небагато, сливка кисленька, тому все так, як потрібно. І ось, будь ласка, ось такий вигляд має наша шарлотка. І тепер розріжу, мені цікаво, яка ж вона у нас всередині. Зараз ось так гарненько розріжемо. Вона ще дуже свіжа, тому з нею потрібно дуже-дуже обережно. Вона як охолоне, тоді трішки зручніше її діставати. Ну нічого. Зараз помаленьку все зробимо. Дуже ніжна. Аромат пішов ще більший по кухні. Дивіться, яка вона ніжна. Ви тільки гляньте. Смакота. Аромат стоїть <laughs> і слина котиться.
Гляньте ось на цю смакоту. Ось такий це має вигляд, пропеклася і ось так виглядає. Тому готуйте, смакуйте, рекомендую. Дуже і дуже смачно. Всім смачного!